Ізюм дуже гарний, Ізюм дуже красивий, в Ізюмі дуже багато пам'ятків.
Ти любиш своє місто?
Дуже люблю.
Ізюм пережив страшну трагедію, і за кількістю скинутих снарядів, бомб, це місто на другому місці після Маріуполя. Майже всі школи і садочки тут зруйновані, але залишаються діти, які навчаються онлайн. Очевидно, для навчання онлайн потрібні відповідні гаджети, потрібні комп'ютери.
Там учитель нам задал сделать презентацию, а у нас ноутбук, ноутбук был сломан, потому мы не смогли сделать.
Коли до нас от звернулися місцеві волонтери, місцева влада, місцеві активісти, які допомагають дітям, ну, щоб вони просто повернулися до нормального навчання, до мирного життя. Звичайно, ми з Марією намагаємося завжди виконувати там наші обіцянки. І дуже дякуємо і Ощадбанку, який підключився до цієї благодійної, дуже важливої акції «Дай дітям Ізюму гаджет, дай дітям Ізюму комп'ютер, планшет для того, щоб вони могли навчатися».
Мы где-то потом вечером можем делать уроки оце.
І для тебе тобі для цього ноутбук теж треба, да?
Так, що там книжку, там, наприклад, подивитися, які завдання.
десятого вересня Ізюм святкує річницю свого звільнення. Ну і дуже важливо в ці дати бути в Ізюмі, підтримати героїчних жителів Ізюма і потроху виконувати свої обіцянки. Минулого разу ми з Марією пообіцяли привезти дітям планшети, які зараз залишаються в місті і навчаються, на жаль, онлайн, ну і в бібліотеку книжки, знову книжки. Нам сказали категорично тільки українською мовою книжки і дуже попросили от привезти, купити щоденник Володимира Вакуленка.
Це ж щоденник він писав, знаходячись в окупації, і писав. І коли до нього приходили окупанти, наскільки я знаю, до нього приходили додому, і він закопав цей щоденник, він заховав його, закопав, і його знайшли уже коли наше місто було звільнене.
Ми з Машею, чесно кажучи, купили і собі по цій важливій книжці «Я перетворююсь». Ще не прочитали, до цього треба теж підготуватися морально, але я думаю, що всім українцям треба обов'язково прочитати ці книжки. Ну і якщо ми з Марією сьогодні в такий важливий день, от в Ізюмі, а, які емоції, які відчуття в річницю звільнення міста?
Я була за межами Ізюма, України, коли ми дізналися про це, емоції зашкалювали так.
Я пам'ятаю цей день, я не виїжджала з міста, і коли було, знаєте, три дня одні втекли, слава тобі, Господи, а другі ми ждали, і ви не, ви не уявляєте, як це було, зараз балакаю, мене мороз.
І тут рано вранці чую автоматна черга. І я з переляку вискочила і думаю, що? А тоді чую: слава Україні! І я це запам'ятаю надовго, на все своє життя. У мене сльози в глазах, і я залітаю і кричу, чого ви всі тут спите? Наші в місті, виходьте! А вони теж, ну, знаєте, це було непередаваємо.
Так, дівчата, ми вам бажаємо, щоб всі ваші друзі, сусіди, родичі повернулися, щоб ви разом мріяли про те, як місто Ізюм стане містом країни, яка стане членом НАТО і Європейського Союзу. Ми вам дуже бажаємо, щоб більше дітей дійсно приходило до вас, читали, пізнавали і розуміли, і теж пам'ятали, а, скажімо так, ті жахіття, через які всі пройшли, mm-hmm. але пам'ятали з тим, щоб ніколи-ніколи це знову не повторилося, і ми не дозволили це нікому знову зробити. Mm-hmm. І вам сил, успіхів, щоб було процвітаюче, щоб було дуже багато дітей тут гомоніли, і ви їм казали.
Ми зараз в бібліотеці і бачимо, що вона тільки почала відремонтовуватися, відкриватися, відбудовуватися. Вже є стенд, присвячений українським героям, які звільняли і Ізюм, і Україну. Але як часто сьогодні жителі Ізюму і діти приходять вже в бібліотеку? Чи потрошку, чи активність є?
Ви знаєте, вони прийшли люди навіть тоді, коли тут не було ні, ні вікон, тут була груда книжок, не, сміття, і вони вже приходили і казали, дайте нам що-небудь почитати. А казки є для дітей, бо дітей нічим було розважати. І от люди ходили, а зараз так, я не знаю, у нас дуже багато, дуже багато читачів.
Ходять, ходять люди, і дорослі ходять, і діти приходять. Діти звертають увагу, особливо зараз нової дитячої літератури. Дуже багато нам прислали спонсори наші, так сказати, люди, які зацікавлені, щоб в Ізюмі бібліотека також процвітала і функціонувала.
Окупанти, коли приїхали, захопили Ізюм, вірніше, вони знищили майже сімдесят відсотків ізюмської бібліотеки. Палили книжки, гадили на них, ну, знищуючи, по суті, українську ідентичність. І от зараз потроху фонди оновлюються, але Ізюмська бібліотека прийняла рішення, що залишаються тільки українською мовою книжки, так?
Так, так, так.
І, звичайно, тому потрібно сюди, друзі, можна з усієї України, там хороші переклади, сучасну літературу, правда?
І запрошуємо і молодих, і поважних, відомих вже письменників, творців, які би проводили тут зустрічі, розмовляли, ділились би своїми творами. Я, мені здається, що тут у вас може бути такий центр психологічної взаємодопомоги, коли
Так уже є.
Ну, ми маємо надію,
ви... І воно, я думаю,
І до нас,
що він і буде,
що так
до нас
що він і
воно і є.
приїздять і психологи вже за,
буде, так, так.
Дитяча бібліотека, там хаб буде на тій стороні, де зараз ремонтують, відбувається ремонт, просто ще не закінчений ремонт, але там буде і бібліотека, і центр спілкування.
працюють з батьками. Угу.
Дякуємо вам. Ну і, друзі, хто не в Ізюмі живе, не забувайте, що читати важливо, тому що українське слово – це і є Україна. Все буде Україна.